Про подвиг. Лист моїм друзям. Мене звати Єва Кандиба. Я навчаюсь у 5 класі Криворізької гімназії номер 72 та вважаю себе справжньою українкою. Сьогодні я хочу звернутися до всіх своїх друзів, до всіх дітей світу. Моя розповідь піде про нашу чудову країну Україну, про страшну війну, про справжніх мужніх українців, життя яких перетворилось на щоденний подвиг. Війна в Україні йде вже 9 років. Вона почалась тоді, коли мені було всього 2 рочки. Та минулого року вона підійшла ще ближче до кожної української родини. 24 лютого. Цього дня я прокинулась о 5 ранку від двох далеких вибухів та плачу матусі. А потім були такі ночі, коли я зовсім не могла спати. Довгі сирени повітряних тривог, сирий та темний підвал, відсутність мобільного зв'язку та інтернету. Я пам'ятаю, як ми усією родиною стояли у нескінченних чергах біля банкоматів та аптек, як відносили речі, які були так необхідні військовим до волонтерських пунктів. Саме тоді я почала дуже пишатися своїми батьками, бо зрозуміло, що вони справжні герої. Мій татусь рив окопи та носив мішки з піском. Моя матуся майже не виходила з лікарні, допомагаючи вилікувати ранених військових. Мій дядько з перших днів війни вступив до ЗСУ і став на захист України. Захищати Україну пішов і наш вчитель фізкультури, сміливий спортсмен, справжній сучасний козак. Ми, діти, пишемо усім класом листи підтримки воїнам. Робимо обереги мотанки, малюємо листівки. Та знаєте, найвища нагорода для нас – знати, що наші листівки врятували не одне солдатське життя. Саме так живе зараз вся наша країна. І нема кінця благодійності.